До нас поступило прохання на один безпілотник для такої бригади, де є аеророзвідка. Не називаємо її з міркувань безпеки. І ми хочемо цей збір закрити досить швидко з допомогою всієї Тернопільщини.
Мабуть, немає такої родини, якої би не торкнулася ця війна. Тому я закликаю всіх підтримати цю акцію та допомогти зібрати кошти на цей безпілотник.
Я Марія Марко, мама двох воїнів, староста Полупанівського старостинського округу, волонтер. Я закликаю усіх вас прийняти участь, щоби найскоріше настала наша перемога і наші хлопці могли робити смерть. Слава Україні! Героям слава!